Нещодавно особисто мене обурила ситуація, яка відбулася в Тернополі з дитиною з родини, котра виїхала із Харкова 2 роки тому. Дитина дуже чудова, звуть хлопчика Свят. Він дуже читаючий, він читає всюди, він читає в тролейбусі, він читає в автобусі, він читає в магазині, він читає вдень і вночі. Отака дитинка – це дуже велика рідкість зараз насправді. Всі в гаджетах насаме втуплені. А ця дитина читаюча, незважаючи на те, що йому 7 років, він читає вже книжки для діток там 9-10 років. Йому цікаво все, йому цікава фантастика, йому цікаві комікси, йому цікава пригодницька, то все, що є. І вони ходили 2 роки в міську бібліотеку, і там вже вибрали всі книжки, які були йому цікаві, і сім'ї порадилися звернутися в Тернопільську обласну бібліотеку. І от в цій Тернопільській обласній їм сказали: ви не наші, тому за дві книжки, що ви обрали, ви внесіть залог 600 гривень. Але не в цьому навіть справа. Директорка бібліотеки сказала, що ви із Харкова і ваш ребенок може написати в книжках «Слава Росії». Це ужасно насправді, що скільки можна розділяти нас, скільки можна казати, хто винен в цій війні. В цій війні, в першу чергу, винна Росія. В цій війні, в першу чергу, винен Путін. І розділ такий, ми тут живемо на Західній Україні, а ви там приїхали із Харкова, це неправильно. Не треба нас ділити на перший сорт, другий сорт, третій сорт. Не треба. Тому ми вирішили від справи громад відправити посилочку. Ми сьогодні її відправили вже. А я вам просто розповім, там книжки ті, які він любить читати, але дві книжки я поклала ті, котрі повинні бути в кожній сім'ї, для кожної дитинки, куплені, придбані. Це «Історія незалежності України» братів Капранових. І це «Знай наших» від Юрія Журавля. І, звісно, я підписала іменно ці дві книжки від справи громад Херсон, від Херсонського українського культурного центру, тому що наше завдання вчити дітей, дітей наших, наше майбутнє, щоб вони росли справжніми українцями. І я написала там: «Свят, ніколи не здавайся, і все буде Україна. Слава Україні!